На околиці Микуличина горів лісовий масив. Ліквідацією пожежі займались понад тридцять людей. Через відсутність під'їзних шляхів вогнеборцям довелося йти пішки до місця пожежі майже півтора кілометри. Рятувальники показали відео із квадрокоптера, на якому видно масштаби займання. Деталі розповість Христина Перцович, речниця Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
Повідомлення поступило о сімнадцятій двадцять вісім про те, що на території лісового масиву Ямнянського лісництва на околиці села Микуличин виникла пожежа. До ліквідації пожежі було залучено тридцять два чоловіки та три одиниці техніки, зокрема від Де Ес Ен Ес працювали сім рятувальників на двох пожежних автомобілях. Через відсутність під'їзних шляхів вогнеборцям довелося йти пішки до місця пожежі майже півтора кілометри. Також на місці пожежі рятувальники здійснювали аеророзвідку. Спільними зусиллями о двадцять другій тридцять п'ять пожежу було ліквідовано на площі нуль цілих п'ять десятих гектара. Було знищено суху рослинність, чагарники та лісову підстилку. Рятувальники Прикарпаття закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, які допоможуть запобігти виникненню пожеж в екосистемах та зберегти довкілля. Працівники Де Ес Ен Ес наголошують про заборону відвідування лісового масиву під час пожежонебезпечного періоду, а також наголошують про заборону випалювання сухої рослинності та нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог законодавства.
На Прикарпатті горіло підприємство. Допомога вогнеборців знадобилась у Богородчанській територіальній громаді. Там площа пожежі сягала понад шістсот метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. Причину загоряння встановлюють фахівці.
Пізно вечором на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу в селищі міського типу Богородчани, де горіла будівля підприємства. До місця події одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які, прибувши до місця події, встановили, що одноповерхова будівля складського приміщення повністю охоплена вогнем, площа пожежі складає понад шістсот метрів квадратних. Спільними зусиллями пожежних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців, пожежу вдалося ліквідувати, а також врятувати від вогню сусідні будівлі. Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять вісім вогнеборців та дванадцять спецавтомобілів.